Фізика і мистецтво. Здається, вони несумісні. Однак це не так, і сьогодні ми спробуємо це довести. Представники мистецтва, інколи самі цього не знаючи, використовують до своїх творінь фізичні закономірності. А фізики люблять і цінять мистецтво, яке збуджує їхню творчу думку, надихає і допомагає пізнати таємниці природи. Альберт Ейнштейн у хвилини відпочинку грав на скрипці, Лев Ландау любив читати вірші Байрона, Макс Планк і Вернер Гейзенберг були чудовими піаністами. Людвіг Больцман дуже влучно сказав: «Тим, ким я став, я зобов'язаний Шіллеру. Без нього міг би бути людиною з тією бородою і формою носа, як у мене. Але це був би не я. Другою людиною, яка мала на мене такий вплив, був Бетховен». Проблема фізиків-ліриків хвилює людей давно. У 15 столітті в Італії жила людина, ім'я якої шанують зараз у всьому світі. Це Леонардо да Вінчі. Досі відбуваються суперечки. Хто ж він? Художник чи вчений?